Привіт! Мене звати Дмитро, я Microsoft сертифікований спеціаліст, розробник програмного забезпечення та також займаюся розробкою та організацією тренінгів. Роблю це останні сімнадцять років та отримую від цього задоволення. Сьогодні я хочу розповісти вам про інструмент, який називається Emmet, який вбудований у Visual Studio Code та який допомагає дуже швидко та ефективно генерувати H T M L-розмітку. Для початку давайте подивимося на приклад, щоб зрозуміти, що таке Emmet. Впевнений, що більшість з вас ним користувалися і, можливо, навіть не знали, що використовують саме Emmet. Отже, ми відкриваємо Visual Studio, нам не треба нічого встановлювати, створюємо новий текстовий документ і тут знизу вибираємо, що це не просто текстовий документ, а H T M L-документ. І перше, що ми зробимо за допомогою Emmet, це створимо шаблон H T M L-сторінки. Для цього ми вводимо H T M L-фразу в текстовий редактор. Ви бачите, що нам студія показує три варіанти H T M L, H T M L два крапка п'ять, H T M L два крапка X M L. Бачите, що якщо дивитися на праву сторону цього, цієї підказки, ми бачимо, що це Emmet Abbreviation, тобто це скорочення, яке дає Emmet для того, щоб ми могли згенерувати якийсь фрагмент. Я обираю H T M L п'ять, і в мене генерується розмітка для H T M L п'ять сторінки. Давайте тепер подивимося на маленький фрагмент Emmet коду, який буде показувати, наскільки цей інструмент потужний і наскільки він спрощує роботу. Давайте подивимося на приклад того, як можна використати Emmet, на, на те, що він собою являє. Уявимо, що ми хочемо створити меню. Наше меню буде представлено елементом U L. Для цього елементу додамо клас nav. Всередину нашого меню ми хочемо покласти list item и. Для кожного list item а у нас буде клас item. І перший list item буде використовувати клас один, другий клас два, клас три. Додаємо тут долар для цього, щоб нумерацію сказати, додати. Потім кажемо, що хочемо п'ять елементів. І всередину кожного елементу необхідно поставити посилання, і це посилання повинно мати атрибут href, і при цьому цей атрибут href поки що без адреси. І додатково для кожного айтему меню будемо ставити menu item і порядковий номер один, два, три. Коли ми цю фразу написали, у нас є два варіанти. Ми можемо натиснути на клавішу Tab для того, щоб Visual Studio, точніше Emmet в Visual Studio закінчив цю фразу. Ми можемо клікнути лівою клавішою миші на ось цю підказку або натиснути Enter, що нам зручніше. Коли я натискаю на Enter, я бачу, що генерується U L з класом nav, всередині list item и, всередині посилання, у посилання є href і є текст menu item один, два, три, чотири, п'ять. Це Emmet у дії. Гарна новина: для того, щоб використовувати Emmet, нічого встановлювати не потрібно. У Visual Studio Code він є з коробки. Якщо брати інші редактори, у популярних редакторах він також є. Перевірте той редактор, яким ви користуєтесь, скоріш за все, ви можете використовувати те саме, що я тільки що показав. Сам по собі Emmet досить простий, і для того, щоб з ним оволодіти, треба знати його три основні компоненти. Перший – це теги та атрибути, другий компонент – це оператори, а третій компонент – повторення та нумерація. Давайте пройдемося по кожних з цих пунктів. Якщо я хочу створити елемент, наприклад, параграф, пишу P, натискаю на Tab, генерується параграф. Наприклад, хочу створити кнопку. Пишу button, натискаю на Tab, генерується кнопка. Якщо я буду використовувати певні елементи, наприклад, input, то буде генеруватися не просто елемент, а додатково для нього буде встановлюватися, встановлюватися ще і атрибут. Якщо при створенні елементу необхідно задати для нього клас або I D, можна використовувати синтаксис, який ми використовуємо для C S S-селекторів. Наприклад, button з класом submit. Якщо треба I D, параграф з I D test. І додається атрибут I D з вказаним значенням. Якщо необхідно контролювати атрибути, використовуємо квадратні дужки, наприклад, A з атрибутом href, який буде вести на сайт I T V D N крапка com. І натискаємо на Tab, генерується посилання з правильним href. До того ж, коли ми генеруємо певні блоки H T M L-коду, у нас курсор одразу потрапляє у ту частину згенерованого коду, яку, скоріш за все, ми будемо редагувати. Ви бачите зараз, що курсор блимає між відкриваючим і закриваючим елементом, тому я можу спокійно додати текст всередину згенерованої розмітки. Якщо я хочу контролювати контент, який знаходиться всередині, всередині елементу, який генерується, для цього використовуються фігурні дужки. Наприклад, button з текстом click me можна згенерувати ось таким чином, з допомогою фігурних дужок. Якщо мені потрібно генерувати розмітку і елементи так, щоб вони якось між собою взаємодіяли, з'являлися в певній послідовності в розмітці, можна використовувати оператори. Перший оператор – це знак більше. Якщо ми напишемо U L, знак більше L E, це означає, що в U L ми хочемо вкласти list item и. Інший оператор – це оператор плюс, наприклад, H один плюс параграф. При цьому у нас генерується розмітка на одному рівні, і дуже важливо, що зараз курсор в мене блимає на H один, і бачите, що у параграфі також є рисочка між відкриваючим і закриваючим елементом, тому якщо я зараз напишу текст у H один, якщо я закінчив його вводити і хочу стрибнути на параграф, я натискаю на Tab, я тепер редагую параграф, тобто той контент, який згенерував Emmet, можна дуже зручно продовжувати редагувати. Наступний оператор – це оператор піднятися на рівень вище. Наприклад, в div хочемо покласти параграф, але потім ми хочемо піднятися на рівень вище і створити span. В div знаходиться параграф, на рівень вище span. При цьому всі ці оператори можна використовувати і з попереднім кодом, який ми вже бачили, наприклад, div з класом my, всередині нього параграф з I D test, і на рівень вище створюємо span з контентом text. І ви бачите, що всі атрибути і контент проставляються у згенеровану розмітку. Якщо нам необхідно згенерувати щось декілька разів, можемо використовувати оператор повторення, наприклад, параграф помножити на п'ять. п'ять параграфів. Якщо ми будемо комбінувати це з іншими операторами, наприклад, U L list item на п'ять, всередині U L треба п'ять list item ів. Ось вони згенерувалися. Коли ви використовуєте це повторення, то також можна використовувати лічильник, це символ долар. Якщо ви використовуєте лічильник, то в такому випадку він буде один, два, три, чотири. Якщо ви будете використовувати два символи долару, то це буде нуль один, нуль два, нуль три і так далі. Наприклад, створюємо U L, всередину кладемо list item. Для кожного list item хочемо I D item з порядковим номером і хочемо, щоб цих вкладених list item ів було десять штук. Генерується розмітка, і ми бачимо item нуль один, нуль два, нуль три. Ось що виходить. Також, коли ви користуєтесь повторенням, може бути корисно використовувати оператор групування. Якщо я напишу H один плюс параграф помножити на п'ять, і моя ідея створити групу з п'яти H один і параграфів, тобто п'ять разів повторити цей блок, в випадку такого коду в мене буде повторення п'яти параграфів, а не групи H один і параграфу, який слідує за ним. Тому якщо я хочу, щоб в мене ось ця частина повторювалася, саме ось ця група, я беру її в круглі дужки, тобто це група, яку я буду повторювати. І так як я вже написав цей код, якщо я натисну тут на Tab, або якщо я натисну на Enter, ви бачите, що це сприймається як звичайний текст. І якщо я працюю в Visual Studio і хочу, щоб цей рядок знов став комбінацією символів для Emmet, я натискаю на Control пробіл, в мене е, підхоплюється Emmet Abbreviation, і тепер, якщо я натисну на Tab або на Enter, в мене буде згенерована розмітка, і тепер ви бачите, що в мене H один, параграф, H один, параграф. Ще один цікавий інструмент – це можливість генерації lorem ipsum фрази. Якщо ви напис-, напишете lorem і натиснете на Tab, У вас з'явиться фраза, яка, яку дуже корисно і зручно використовувати, якщо ви пишете сторінку, для якої ще немає контенту, але вам необхідно подивитися, як буде виглядати текст, коли його буде багато. І lorem – це можливість генерувати одну фразу, але якщо ви хочете, щоб цих фраз було багато, можете написати lorem, помножити і скільки раз цю фразу ви хочете повторити. Наприклад, десять разів. І у нас вже досить великий фрагмент коду. Якщо вам потрібна певна кількість слів, то ви можете написати lorem десять, і в такому випадку ви отримаєте десять слів. Якщо, наприклад, написати lorem п'ять, ви отримаєте п'ять слів. Тобто, в залежності від того, скільки контенту вам необхідно нагенерувати, Emmet може вам в цьому допомогти. Як ви бачите, Emmet досить простий, але в той самий час потужний інструмент, який буде корисний будь-якому веб-розробнику. Впевнений, що більшість з вас вже використовували Emmet, і коли ви писали базову розмітку, ви писали назву елементу, натискали на Tab, для вас генерувався відкриваючий і закриваючий теги. Ви використовували Emmet, самі про це не знаючи, але якщо трошки попрактикуватися, повивчати у ці оператори і той синтаксис, який був показаний у цьому відео, можна зробити так, щоб ваш код, ваш H T M L-код писався набагато швидше і ефективніше. Якщо ви зацікавлені в додаткових відео-лекціях, то ласкаво просимо на наш портал I T V D N крапка ком, де ви можете знайти багато цікавих корисних відео по веб-розробці. А також можете знайти тренера і групу, в якій ви можете вивчити сучасну затребувану ай ті-спеціальність. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі під цим відео. Буду вдячний за ваш фідбек. Дякую за увагу та до зустрічі на I T V D N.